Неймовірна спека додала роботи продавцям та встановлювачам кондиціонерів, адже івано-франківці почали масово купувати ці прилади охолодження. Медики запевняють, дана річ хороша, однак не зовсім безпечна для здоров'я. Перший мінус полягає у великій різниці між температурою повітря на вулиці та в кондиціонованому приміщенні. Зрозуміло, що коли на вулиці плюс 40, а в приміщенні на 20 градусів менше, це величезний стрес навіть для здорового організму. А якщо вже в когось є хронічні захворювання, йому треба бути особливо обережним.
Не знижуйте температуру більше як на 10 градусів, тому що різкий перепад температур і є причиною цих вірусних простудних захворювань у дітей і навіть у дорослих, якщо у них знижений імунітет. Кондиціонер є ще одним резервуаром для мікробів. Значить, при кондиціонуванні повітря в кондиціонері скопичується маса мікробів і бактерій.
Крім того, запевняють лікарі, в більшості випадків літні застудні захворювання, які люди пов'язують з алергіями, наслідок дії кондиціонерів. Навіть виробники цих приладів визнають, що на неочищених фільтрах можуть накопичуватися хвороботворні бактерії та віруси, тому фільтри необхідно очищувати приблизно раз на місяць. Мешканці про всі застереження знають, однак задуха в квартирах змушує витрачати чималі гроші та встановлювати в помешканнях подібні охолоджувачі.
Так як в нас в кімнатах температура в літній період піднімається вище 30 градусів, це для нас було спасіння. Для запобігання інфекційних захворювань треба його частіше чистити, робити профілактику.
Власники кондиціонованих приміщень можуть зітхнути з полегшенням, адже спека і посуха цього літа, прогнозують синоптики, будуть ще масштабнішими, аніж минулого. 11 та 12 червня наша погода уже побила рекорд температурного максимуму, починаючи з 1881 року.